Готові переходити вже до спілкування з нашою першою гостею. Нагадуємо, що сьогодні питання дня, яке ми, відповіді на яке ми чекаємо від вас у коментарях під трансляцією в Ютубі і Фейсбуці, за що ви сьогодні вдячні? І чи ведете ви взагалі щоденник вдячності? Зараз про це ми поговоримо, про те, що це за практика така щоденник вдячності із Тіною Томчук. Вона з нами на зв'язку має бути, певно. Ще немає, чекаємо.
Ти знаєш, поки її немає, я хочу, я хочу е, зачитати сьогодні от ранкові привіти, що нам написали.
Але поговоримо про це.
Валентина, Валентина Чубукова написала: «Доброго ранку, вітаю від серця, вдячна за гарні теми цього етеру». Ну і нам, власне, приємно, що вас цікавлять ці теми. Друзі, якщо у вас є от теми, на які ви хочете побачити гостей у нашій студії, можливо, почути, пишіть, будь ласка, спробуємо знайти для вас, поговорити, тому що ми ж не знаємо, яка цінність для вас зараз важлива. Ми стараємось підібрати е, у, у всьому, е, правда, щось таке знайти у всіх історіях сьогодення, але, можливо, щось цікавить саме вас, тому пишіть нам.
Так, звісно.
Ну і ще написали, що проживеш день в більш-менш нормальному здоров'ї, без травм і каліцтва, хіба не привід дякувати Творцю? Однозначно, ось це, знаєш, мені здається, що це в наш молитовний щоденник сьогодні. Ось така подяка, що все добре, прокинулась людина, і слава Богу за це.
Угу. Так, передає нам вітання Неля з Херсонщини. Рясних Боже благословінь та мирного неба над нашою країною. Вам велике вітання, щиро любимо вас всіх, хто знаходиться зараз на Херсонщині. З вами всі підтримуємо, молимось. Дякую Богу за ранок, за життя, пише Надія і Вероніка. Дякую Боже, дякую Боже за опіку над нами. Продовжуйте писати питання дня. За що ви вдячні, за що ви можете подякувати навіть в таких обставинах, непростих, звісно, в яких ми опинилися. Ну і будемо говорити на тему щоденника вдячності, що це таке, як його вести з нашою гостею, гостею Тіною Томчук, психологиною. Вона з нами вже в студії. Тіно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Проходьте, будь ласка,
Доброго
Я
сідайте, приєднуйтесь.
раночку.
так.
Дуже приємно, що ви знайшли час, завітали до нашої студії.
Взаємно.
Ну, знаєте, хочеться от одразу до практики, щоб розуміти, що дійсно ви зможете нам зараз допомогти бути вдячними навіть в таких обставинах. Ваша вдячність от сьогодні зранку, якщо ви прокинулися і про щось подумали, за що ви вдячні цього дня?
Е, дивіться, я вдячна, знаєте, <laughs> за що? В першу чергу я прокинулась сьогодні в Києві, я живу в Гостомелі. І я думаю, як мені сюди добиратися, там метро перекрили, да, от. І я йду, і де чоловік, кажу, слухай, та як мені пройти? А він каже, ідіть за мною, бо він сам йшов в те місце, яке мені треба було.
Угу.
Я думаю, вау, клас, дякую. Тобто я постійно помічаю такі навіть дрібнички, тому що я знаю, як вони для нас важливі, да, як важливо бути вдячним, тому що ти починаєш все більше і більше бачити, наскільки ти благословений в цьому житті.
О, класно. А я ще й хочу е, помітити, що ми з вами сусіди.
Прекрасно.
Буча, Гостомель, дуже приємно.
Клас!
Е, ну, власне, що таке щоденник вдячності? Як він виглядає? Це щось матеріальне, чи це просто от уявно ми просто просинаємося і думаємо, треба подякувати і відмітити?
Ну, дивіться, якщо говорити про щоденник вдячності, то це, звісно, може бути матеріальний такий, такий блокнотик, записничок або віртуальний на нашому телефоні. Да, туди люди кожного дня, бо щоденник то йде щодня, записують, за що вони вдячні Богові, за що вони вдячні іншим людям, за що вони вдячні собі. Або також, звісно, наприклад, я не веду такий щоденник вже, але я постійно помічаю, да, за що я вдячна. Тому спочатку я вчу своїх клієнтів записувати, да, або, а потім воно вже автоматично йде, що вони просто самі концентруються на тому, що хорошого сталося. Тому
Мгм.
Угу.
це може бути, да, да.
З ваших слів, от я розумію, що цей щоденник потрібен саме для людини, щоб її навчити бачити оце все, так?
Так.
Тобто це не для когось з оточуючого середовища, це саме, чому він саме так діє на людину, от, е, як міняється її внутрішній світ, що вона починає бачити в світі?
Дивіться, так сталося, що мозок людини автоматично фокусується на негативі. І негатив має на нас більший вплив. Говорять, що на один негативний момент треба знайти п'ять позитивним, щоб перекрити, да, і бути, як кажу, в гармонії з собою. Тому що якщо взяти один негативний момент і один позитивний, то, на жаль, для нашої психіки перевищує негатив, бо це, знаєте, такий виживальний рефлекс. Да, людина думає, що якщо наша психіка, точніше, так вважає, що якщо щось сталося неприємно, то все це загрожує нашому життю.
Угу.
І от просто чому треба фокусуватися на позитиві, да, чому записувати, бачити. Зараз я покажу вам експеримент. Хто хоче зі мною, хто мені хоче допомогти.
А ну. Обидва ми хочемо, напевно.
Ні, мені треба хто. Ну добре, давайте двоє. Подивіться, будь ласка, що в цьому залі є такого оранжевого, червоного кольору.
Так.
Осінні листочки,
Таріл.
Запам'ятайте,
тарілочки.
А,
Ага.
запам'ятайте.
запам'ятати. Угу.
Запам'ятайте, будь ласка, подивимось.
Ну, бачимо.
Угу, угу. Добре. Угу. Закриваємо очі. А скажіть тепер, будь ласка, що тут жовтого кольору?
Ага. Ох ти.
Ранок надії, арочка,
Е, ну да, якісь точно є в декорації. Що в декораціях точно є? А, от жовте
крісло, пуфик,
Так, так.
крісло, на якому Даша сидить.
стільчики.
Стільчик є. Мені здається, щось має бути в натюрморті. Або яблуко, або лимон якийсь, щось жовте.
Так.
Угу. Добре.
Щось, щось таке.
А чого це ви відкрили очі?
Так.
Добре, добре.
А.
Дивіться, подивіться, чи є щось, що, що ви не назвали? Отак, по кімнатки, по кімнатки подивіться.
Е, так, е, ну, чайничок у нас є жовтий.
Чайничок, так.
Є ось пуфік жовтий.
Я назвала про стільчик, я забула.
Що? Ну, стільчик так.
Так.
Чай, до речі, чай жовтого кольору.
І ось ще у декорації теж.
Я очікувала, що ви назвете трішки, бо ви тут працюєте, і ваш мозок уже він запам'ятав.
Угу.
Але, наприклад, він не побачив чайника. Да?
Угу.
Тому що він був сфокусований знайти червоний колір. Тому він відфільтровував все, що було не червоного кольору. Просто по пам'яті ви згадали, бо він колись давно звернув на це увагу, а зараз він не звертав насправді. І от так само, як я казала, мозок автоматично фокусується на негативі, тому він не помічає нічого хорошого.
Угу.
Да? Того, що він шукає червоний колір, він не бачить, що жовтий є, хоча він є. Він же є.
Угу.
І так само в нашому житті є хороші моменти. Не може бути такого, яка, яка б не була, знаєте, така страшна ситуація в житті, да, бо таке буває, але все одно є щось хороше. І якщо мозок не бачить нічого хорошого, хорошого в людини, така наступає стан апатії. От, наприклад, я волонтерила психологом, досі волонтерю. У мене були клієнти з різних міст України, коли почалась війна. І вони були в апатії, тому що який сенс старатися? Да? Який сенс? Ти вкладав свою душу, ти економив, ти мав свою хатинку, і її немає. І все, приходить така апатія. І я вчила їх, скажіть, а за що ви можете сьогодні подякувати? Навіть, здається, така, що от вижив, да? Не всім сьогодні повезло, да? Я казала, не всі прокинулися, це правда. І я не знала, чи я прокинусь наступного ранку, да, я не знала. Але про те, що ти прокинувся, твоя сім'я в безпеці, да, в когось не в безпеці, але є щось хороше, є за що дякувати. Якщо ми не будемо це помічати, мозок не буде виділяти енергію для того, щоб строїти своє життя. А який сенс? От який сенс?
Угу.
Тому дуже важливо помічати щось хороше, тому що потім мозок такий, ага, можна старатися, можна пробувати, є щось хороше, да, і він виділяє енергію, ми стаємо більш життєрадісними. І навіть коли ми помічаємо, да, що щось хороше, ми, знаєте, більш віримо вже в щось хороше, ми надіємось більше. Ну, тобто це дуже класний навик бути вдячним. І навіть є така книжка, Ронді Берн написала її, називається «Магія». Може когось злякати слово «магія», але це про те, як вдячність змінює наше життя. Там є цитати відомих священників, політиків, письменників, там є місця із Біблії.
Угу.
Просто вся книжка ця вчить бути вдячними, показує, за що ми можемо бути вдячними.
Цікаво, слухайте, треба почитати.
Тому я рекомендую.
Ми обов'язково залишимо ремарочку на цю книжку.
Так.
Пані Тіно, скажіть, будь ласка, от дуже важливо саме сфокусувати наш мозок, щоб він бачив хороше. Я так розумію, що якщо йому не дати таку команду, він не буде це бачити. От для того ми пишемо щоденник вдячності, а скільки ми маємо записати у ньому наших вдячностей? Там п'ять, десять, п'ятнадцять. От скільки я маю побачити, щоб я навчила свій мозок реагувати на такі приємні ситуації в житті?
Угу. Є спеціалісти, які говорять, наприклад, п'ять, десять. Я спочатку говорю хоча б три. Чому? Тому що коли людина звикла жити в негативі, да, мозок звик помічати, людині дуже важко знайти щось хороше, і це правда. Я знаю по людям, з якими я працювала, вони такі, а за що я можу бути вдячний? Вони взагалі не знають. І я навіть говорю за якісь мелочі, да, там, за те, що ти смачно поїв, і це вже класно. Але Просто дійсно важко. Але потім мозок привчається, вони, о, тут клас, тут дякую Богу, вау, супер, тут, тут дякую людині. Тобто вони починають помічати, бо це, знаєте, як нейронні зв'язки вже там сформувалися. Але спочатку людям насправді важко, тому я рекомендую, рекомендую хоча б три знаходити кожного дня, за що ти вдячний Богові, я кажу собі і іншим людям.
Угу.
Дуже цікаво. А от ви сказали про вдячність собі.
Я, те, я тільки зняла з язика, я думав, як, як це?
Чи не буде це дуже егоїстично?
Ну, це одне, а по-друге, а, а за ну, що саме означає вдячність собі?
Давай послухаємо.
Тобто, ну, ми зазвичай, ну, ми звикли дякувати комусь, але за що я можу сам собі подякувати? Ну, і дійсно, додаючи це, чи це не переросте в таку егоцентричність?
Е, ну ми ж не тільки собі дякуємо, да? Ми помічаємо, що для нас зробив Творець, да? Що зробили інші люди, бо, знаєте, є люди, які дякують Творцю, а не дякують іншим людям. Але їм також треба признати, да? Творець через них щось зробив, да, для нашого життя, але це ж люди були його руками, його інструментом.
Угу.
А для себе, наприклад, що я кажу клієнтам, от особливо, коли вони в апатії, кажу, а за що ви можете себе похвалити? Наприклад, те, що ви звернулись до психолога, хіба не можна за це собі подякувати, що ви піклуєтесь про свій стан?
Однозначно.
І так і різні моменти, наприклад, те, що не знаю, ти довірилась, наприклад, своєму якомусь внутрішньому чуттю, да, і кудись там пішла. Не знаю, я собі забагато...
Подякувати, що я став і сніданок собі <laughs> приготував, і
Да, можна і так, да.
Можливо, по режиму, що я живу.
Бо не всі, не всі, наприклад, да, не всі, наприклад, можуть навіть стати, бо вони взагалі не мають сили, а людина стала, да, їй важко, да, бо бувають різні, я кажу, проживають вони періоди, але вони все одно стали, приготували для своєї сім'ї, наприклад, да. Хіба не можна собі за це подякувати? Особливо, коли ти розумієш, що тобі це важко давалось.
Тобто тут будуть такі подяки, які людину будуть виймати, якщо вона знаходиться от на тому дні, як то кажуть, за, е, за що там, за
за шкібарки.
<laughs> Да, да.
шкібарки, так, от, е, виймуть її з цього стану, тому що вона каже, от я молодець, я встала сьогодні по режиму живу. Е, це дуже класно. А скажіть, будь ласка, як довго вести цей щоденник, щоб навчити наш мозок е, дійсно реагувати, щоб ми вже бачили в житті оці всі приємності і Божі благословіння, от просто по щелчку?
Ви знаєте, взагалі бажано завжди, да? Все життя насправді просто можна записувати, а потім просто фокусуватись. У мене є клієнти, які до війни вели щоденник, а потім перестали. І вони до мене приходять, і я бачу, вам треба, кажу, почніть дякувати, помічати якісь позитивні моменти. Вона каже, а я раніше вела щоденник, мені було класно. Просто чомусь, ну, як сталася війна, да, і ми багато що перестали робити те, що раніше нас збудовувало.
Мгм.
Тому я рекомендую це все життя робити, тому що це як навик, це мишця. Якщо ти не будеш качати свої м'язи, да, то вона все одно більше вже такою не буде сильною, тому треба м'яз того вдячності, позитивного такого ставлення до життя постійно качати. Тому я <laughs> кажу, пишіть завжди, або якщо ви такі, як я, що ліниві писати, да, то просто хоча б фокусуйте свій мозок. Вау, класно, мені сьогодні допоміг чоловік, яка я вдячна, як мені повезло. Да, о, сьогодні те було, клас, супер. Тобто я завжди кажу, фокусуюсь, бо я помітила, як воно повпливало на моє життя.
Можливо, є якісь програмки в телефоні, щось типу щоденника вдячності, щоб їх можна було. Чи, чи знаєте ви щось таке, чи, можливо, їх просто треба на App Store пошукати?
Я знаю, що, наприклад, якщо на телефоні я шукала, ну я їх не скачувала, да, я не можу сказати, наскільки вони ефективні. Я знаю, що багато зараз і психологів, і різних коучів, просто людей роблять такі щоденнички, там і різні цитатки є, і на кожен день, звісно, є місце, і там ще якісь думки, ти ділишся тим, що ти сьогодні проживав, які тобі думки приходили. Дуже класно і багато. Просто кажу, я не з тих людей ніколи не вела щоденники, якби не хотіла, не пробувала, просто я не та людина. Але я знаю моїх багато знайомих, які просто купують бумажняні, їм більше подобається. Мало хто на телефоні з моїх знайомих, я не знаю, як, да, як і інші люди, але вони люблять бумажняні заповнювати красиво, там бачити, потім, коли ти перечитуєш, да, як да, естетично, багато, да,
Це якось естетично.
Ну, і це теж, мені здається, якась терапія, саме коли ти пишеш рукою своєю, так, і ще по-іншому проживаєш цей момент вдячності.
дівчат люблять естетику.
Як щодо періодів життя, коли, ну, от суцільна якась чорна смуга. Людина е, втрачає близьких, е, у людини не складається особисто, у людини немає там роботи, війна прийшла зрештою. Е, тобто, ну, ти просто йдеш в якомусь тунелі, де світла не видно, ну, взагалі. Е, як в такому, в такому періоді життя знайти хоч якийсь промінчик, за який можна подякувати?
Ну, бачите, я вчу своїх клієнтів тому, що або ти є господарем свого мозку, або він починає тобі показувати, як жити. Да? І я просто кажу, дивіться, мозок так працює, да? Він сфокусувався. Це дуже страшно, я не обесцінюю те горе, яке вони проживають. Да? Я кажу, проживайте, це реально втрата, це боляче, але подивіться, за що ви можете бути вдячні. Ви живі, у вас є шанс ще прожити по-іншому, у вас є шанс, да, щось змінити. Тобто, і просто я їм розказую, як працює мозок, я розказую, чому важливо фокусуватись на, на позитивних моментах, да? Як це витягує. І дійсно кажу, коли, наприклад, ті люди, які втратили буд-, житло своє в Харкові, у мене були клієнти, коли просто вони реально були в такому стані, не було ні на що сил. І вони почали дякувати, от просто як це якісь мелочі. І потім я з ними списуюсь, і в них добре, в них є енергія, вони щось навіть думають, о, вже є плани, як далі жити. Тобто, хоч як було важко, просто треба признати, нормально горювати. Да, це нормально, що ти, ну, наприклад, що тобі боляче, що втратила квартиру. За матеріальним теж можна сумувати, бо ти вкладав туди, да? Ти був благословений, ти радувався, наприклад, своїй квартирі, а потім її не стало. І це горе, проплач, але потім подивись, що в тебе ще є шанс. Да? І в таких, і дійсно люди, які це робили, я ж не можу заставити, да, людину, я їй пояснюю, що так працює мозок, це не ти так зараз негатив, це мозок, він ось так, да, виживає, але ти можеш по-іншому, ти можеш його перепрограмувати.
Угу.
І якщо людина це робить, то вона виходить. Це не значить, що їй стає так, знаєте, все, вона забуває те горе. Не забуває, воно є, воно в нас. Але ми бачимо, я вдячна, в мене ще є шанс, я можу щось змінити. Якщо я построїла те життя, да, наприклад, в Харкові, якщо Творець мені допомагав, я була благословена, то я ж є далі. Далі в мене є Творець, я там зможу построїти. Да, спочатку буде важко.
Угу.
Я не кажу, знаєте, що отак все. Да, але нічого, якщо я там могла построїти своє життя, свій світ такий улюблений, то я зможу і в іншому місті чи в іншій країні построїти.
Це точно. Пані Тіно, мені здається, що це ще, можливо, якась терапія, от те, що ти кожен день сідаєш, записуєш, робиш одне й те саме, Це допомагає тобі якось виходити на новий рівень. Е, от то, що ти був в апатії, а тепер ти виходиш до більш стабільного життя. А от мені цікаво, чи запитують клієнти, які поради, не які поради, які подяки писати в щоденник? Чи це має бути щось величезне, чи це може бути дякую за те, що, не знаю, коханий чоловік сміття виніс просто. От є важливість оцих подяк, там градація якась можливо.
Ну, мені здається, що навіть подякувати чоловіку за те, що він виніс мусор, хіба це не класно? Ну, він же не зобов'я-, не зобов'язаний це робити, да? А він це робить. Тобто, ну, к-, я, наприклад, особливо коли на початку, як я говорила, що людям важко помічати, да? То я їх таки за маленьке, ну давайте маленьке щось хоча б знайдемо. Тому, звісно, важливо, як кажуть, що якщо ти не ціниш маленьке, да, то ти не, якщо ти не бачиш маленьке, то як ти побачиш велике? Тобі все одно буде здавати, що щось не так, могло би бути краще, ой, щось там не то, не сьо. А так, коли ти вдячний за маленьке, каже, да, як в Біблії написано, що кому дано, да, в кого є, тому буде дано більше. Якщо ти маленьке помічаєш, якщо ти кажеш, да, воно в мене є, то тобі буде дано більше. Тому, звісно, навіть такі малесенькі дрібнички, вони важливі.
Тобто не обесцінювати всі свої і почуття, і всі подяки до Бога, записуємо так, як ми відчуваємо.
Да.
Тобто це наша е, історія, наша інструкція, ми можемо вести цей щоденник так, як нам подобається.
Да.
Це класно.
Я думаю, що ще от ви книгу, так, згадали з назвою такою «Магія», яка про магію не таку, як ми звикли, так, а про саме магію подяки.
Да, да.
Е, можливо, ще хто не хоче там багато читати, е, нагадати про те, що є і книга, і фільм «Поліанна», так, е, про дівчинку, яка е, навчилась грати в гру зі своїм батьком, дякувати, не дякувати, а бачити хороше навіть в якихось неприємних ситуаціях. І от прям згадується момент, от для того, щоб провести аналогію, знайти щось хороше в тому, де, ну, здавалося б, немає хорошого. Пам'ятаєте, коли їй замість ляльки надіслали мушлі, не мушлі, а як це?
Да. Ну, якісь ті.
Е, кастелі, як буде українською, я забув. <laughs> Ми, ми, милиці, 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 о, згадали.
Вилиці, милиці, о, милиці.
А, що вона тоді відреагувала? Як вона відреагувала на ті милиці?
Вона якось, я вже не пам'ятаю, але вона радісно, вона щось знайшла, як їх приміняти.
Вона сказала, їй кажуть, от за що ти можеш тут бути вдячна? Що тут хорошого? Вона каже, е, я вдячна за те, що вони мені не знадобляться. От такі, друзі, прості речі, які реально можуть змінити життя. Далі ми зі священнослужителем ще поговоримо, як бути вдячним Богові. От в таких обставинах, серйозно, коли війна, де ну, про що говорити, про яку вдячність. Але будемо вчитися сьогодні це робити. Напишіть нам в коментарях в Ютубі, Фейсбуці під трансляцією, за що вдячні ви. Дякуємо вам, пані Тіно, що до нас долучилися, принесли нам хороший настрій і дійсно бажання почати практикувати ось таку техніку бути вдячними.
Так, ну що ж, дорогі друзі, ми нагадуємо, що ми сьогодні говорили за щоденник вдячності, для чого він потрібен і як і коли починати його вести. З нами сьогодні була Тіна Томчук, психологиня. Друзі, а ми перериваємося на спорттайм. Одягайте спортивний одяг, беріть каремати, беріть гарний настрій і вперед до спорту.